Ми приїхали із села Теолин Уманського району Черкаської області.
двадцять четвертого числа повне вторгнення, двадцять п'ятого мені пів сьомого ранку позвонили, я зібрався і поїхав. Дуже сумно з ветеранами, нікому не потрібні, ні- кругом пеньком викидають. Тут я побачив багато хлопців, таких як я, чесних, справедливих, які попроходили багато всього на війні.
Відчули, що ветерани комусь потрібні, що хтось піклується і щось стараються з- допомогти, підтримати. Відчули тут захист в якомусь плані. Ну і тільки яскраві і позитивні емоції.
Табір, зустрічі ці всі керівники, психологи, всі, хто працював з нами, дали дуже великий толчок для життя далі. Боротися з всім, робити добрі справи. Життя в нас таке, що дружина вдома, всі проблеми домашні, ти завжди десь в дорозі. Позвонили, кажу до дружини, поїдемо, побачимо, перезагрузимося. І хотілося побути разом.
Перший день, як приїхали, то він казав, що я приїхав сюди ради дружини, як ми з дівчатами спілкувалися, але ж, мабуть, вже змінив думку, що не тільки ради мене, бо і тут для себе багато чого. Побачили, як важливо більше часу проводити разом. Багато психологи надали підтримки, допомогли, як розбиратися в різних ситуаціях,
Да всі, всі, тут такий позитив. Всі, хто до цього причетний, всі на позитиві. Немає, щоб хтось десь образився чи образив. Ну, реабілітологи. Ну, всі, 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 хто працював з нами, робив добрі справи, дуже вдячні. Не ми до них підстраювалися, а вони до нас підстраювалися.
порозуміння.
Дуже велика подяка. Чим буде більше проєктів таких, хлопці будуть згуртовуватися, сім'ї будуть згуртовуватися. Зразу думалось, що розклад, як в школі, а ти за цим розкладом не встигаєш кругом і навіть на телефон нема коли взяти. Дуже багато за цих сім днів для себе взяли позитиву, натхнення. Я знаю хлопців до вашого проєкту, така сама думка в них, як у мене була до цього. Ну, опущені, можна сказати, руки. І типу тебе викинули з суспільства, з усього. Але тут, тут не так все. І я хотів би, щоб багато других сімей попали, і сам ще хочу попасти на- сюди. Дуже приємно.